Доброго дня, діти! Хочу вам сьогодні прочитати невеличке оповідання, яке називається «Івасик і Тарасик». Написав це оповідання Михайло Коцюбинський. Івасик ловив рибу. Усе, що зловив, клав у кошик, закинув кошик на плечі та й пішов додому. Бачить його Тарасик та й тихесенько-тихесенько за ним. Думає, як би витягнути рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик відскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошика добирався. Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав у кошик руку, так як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець. Бо в кошику не тільки рибка була, а й раки. А Тарас аж скаче. Так йому боляче. Івасик озирнувся, бачить та й сміється з Тарасика. Ага, попався. На силу Івасик отчепив від пальця рака. Отчепив, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з його капає, плаче бідний. Ось таке невеличке оповідання ви прослухали. Можна сказати, що нечесні вчинки завжди караються. Можна ж попросити було або е, стати другові у поміч і разом з ним наловити. А якщо ззаду підкрастися і все забрати не своє, то бачите, як рак помстився Тарасикові. Ось таке невеличке оповідання ви прослухали. Дякую, до побачення!